Вітаю всіх. Недобрий в нас сьогодні ранок. І, на жаль, я думаю, і день буде достатньо напружений, тому що, як ми всі вже побачили, сьогодні розпочалась агонія кремлівського режиму, і з самого ранку всю Україну обстрілюють з ракет, з літаків, запускають десь з боку моря. На ті шахіди безпілотники відправляють так само з різних там точок, в тому числі із території Білорусі. Але ми всі чітко розуміємо, що це вже дійсно агонія, це вже агонія самого режиму. Нам зараз всім треба бути максимально уважними. Де б ви зараз не знаходились, будь ласка, не нехтуйте жодним чином а, повітряною а, тривогою, а, якщо ви почуєте її, або якщо побачите її в своїх а, там телефонах, якщо є певна у вас сигналізація, так само а, сьогодні максимально треба бути уважними, треба розуміти, що ці удари вони в першу чергу будуть проводитись по інфраструктурі критичній в Україні. Жителі Луганської області, які виїхали в евакуацію, вони по всій Україні, тож вони всюди знаходяться в небезпеці і всюди ворог обстрілюють підстанції електричні, можуть бути обстріли і по мостам, і по іншій, так само інфраструктурі. Тож ми повинні чітко розуміти, що треба зараз е бути готовими до того, що можуть бути перебої з водою на певний час, можуть бути перебої з електроенергією також на певний час. Це зрозуміло, що якщо масовано просто десятками випускають ракети, то можуть бути пошкоджені <кій> якісь під підстанції, а, чи а, розподільні якісь там а, шафи, чи, можливо, а, газові якісь а, інфраструктурні об'єкти. Тобто треба розуміти, що перебої певні можуть бути. Можливо, навіть будуть десь вірні відключення а, електрики. Тут нічого такого критичного страшного нема. А, треба просто бути готовими, що ну, дійсно це може бути і просто. А, і просто треба бути готовими до а, певних. А... Певних таких ситуацій, коли у вас не буде е електрики, запасіться, будь ласка, павербанками. Може не бути води, запасіться, будь ласка, завчасно е питною водою. Е паніки ніякої не повинно бути, тому що саме цього і добувається е кремлівський режим. Е ми просто повинні підтримувати зараз один одного. І ну, повірте, що це вже дійсно агонія, і найближчим часом я думаю, що. І весь світ зробить певні висновки. І всі ті інфраструктурні об'єкти, які зараз розбиває ворог, вони будуть відновлені. Ну, якось попередньо зроблять так, щоб не було повністю колапсу, а потім вже будуть стратегічно відновлювати всі ті пошкодження. Тому ще раз звертаюсь зараз до всіх, де б ви не були, будь ласка, не нехтуйте. Повітряною небезпекою, повітряними тривогами залишайтесь в укриттях максимально. Підготуйте, будь ласка, для себе. Якщо ви знаєте, що десь є люди поруч з вами, які не зможуть підготувати, то підготуйте, будь ласка, засоби зв'язку пауербанки, павербанки. Щоб у вас була можливість підзаряджатись, якщо будуть перебої певні з електрикою. Воду, якийсь мінімальний набор ліків. Ну, я зараз говорю про те, що якісь знеболюючі, жарознижуючі, і можливо, щось там від тиску або для сердечників, просто треба бути готовим. Давайте згадаємо 24-25 лютого. Ми були взагалі ну, не готові до цього. Зараз ми вже підготовлені морально. Я маю на увазі морально. Ніхто до останнього не вірив, що може початись така повноцінна війна. Зараз вона триває вже сім місяців. Ми зараз стали набагато міцніше з вами, тому тримаємося один одного. Перемога все одно буде за нами. Це ми вже знаємо точно, цього ворога можна бити. А це дійсно це просто агонія. То ще раз, знаходіться, будь ласка, в небезпеці, і давайте підготуємось так, щоб ворог не зміг посіяти паніку. Тримаємось разом.